Всім привіт, шановне товариство. Сьогодні у мене буде огляд на, от бачите, залишки вже, на дуже цікавий стиль віскі, автентичний стиль ірландського віскі в single pot still або pot still ще. І сьогодні ми розберемось про те, як взагалі виник цей стиль, чи варто нашої уваги West Cork саме п'ятирічної витримки, да і взагалі ірландський віскі, що з ним, як він, та й навіщо він, головне питання. Так що сьогодні ми все спробуємо на смак, поговоримо і е, в коментарях, я маю надію, трошечки там щось пообговорюємо. Так що е, не перемикайтесь, я цю фразу чомусь останній раз, останні рази кажу дуже часто. І ми починаємо. Товариство, сьогодні у нас е, на огляді буде West Cork Irish Whiskey п'ятирічної витримки, pot still, як ви бачите. Що хочеться сказати, це е, дистилерія West Cork, яка одна із найбільш молодих взагалі дистилерій в Ірландії. Її започаткували ще в дві тисячі третьому році, ну там в дві тисячі п'ятому запустили, і заснували її два рибалки, два брати, і один технічний, як харчовий інженер. Ось так. І знаєте, в них немає ніякої там історії, там якоїсь там приверженості поколінь, там або ще щось. Ні, просто ці люди зібрались і такі: а давай варити своє віскі. І, в принципі, почали робити West Cork. Заснували її там на півдні Ірландії, ця дистилерія знаходиться. Починалась з маленьких перегонних мідних кубів, а сьогодні це одне із найбільших виробництв в Ірландії, приватних виробництв. Вона, ця дистилерія належить ірландським, ірландським е, людям, е, ірландцям, а не інвесторам, да, тому що ми знаємо, що зараз там японці щупальці пускають, китайці вже там, да, ну, от, е, американці, звичайно ж. А тут якби ні, вони залишаються, ну, своїми, да, виробником суто ірландським, West Cork. Тому е, дуже цікавий момент, від, як від ідеї цієї, да, а давай зробимо віскі, до цієї, ну такої, ну, два рибалки і інженер харчової промисловості взагалі не, не про, да, не про віскі. Від цієї ідеї до, напевно, це найбільший приватний виробник зараз в Ірландії. Якщо ні, то поправте мене в коментарях, буду дуже вам вдячний за це. Ось такий він West Cork. Да, а зараз це от така от величезна компанія, яка West Cork, до речі, лінійка має, ну, дуже багато релізів, там можна робити декілька дегустацій підряд, і, і всім буде цікаво, тому що кожна буде різна, тому що релізів дуже багато, в них дуже багато довитримок, всього такого. Ну і ось бачите, зараз вони відроджують знову таки, примикають до цієї когорти дистилерії Ірландії, які відроджують стиль pot still. От, а що таке pot still взагалі, да? Звідки воно взялося? Pot still – це стиль віскі, це, як я вже казав, автентичний ірландський стиль віскі, якого ви не знайдете ніде абсолютно ні в якій країні, це тільки вони це роблять, і він знайшов свій початок ще у вісімнадцятому столітті, в кінці вісімнадцятого століття. Тоді Ірландія була під владою Британії. І в тисяча сімсот двадцять, тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році ірландський уряд такий зробив закон, Податок, вірніше, створив як податок на солод. З того часу, ну, ірландці ж вони платити нікому не хотіли, і це, ну, логічно абсолютно. Вони почали крутити, вертіти, як це можна обійти цей закон, але платити приходиться. Тому вони не знайшли нічого кращого, як частину солоду вони все-таки купляли, платили податок, а частину ячменю вони просто а, варили. І робили такий собі купаж. Потім там все це діло сушили, сусло, там, де перегонки, все по технології варили в, в суто в перегонних мідних кубах. От, але сама головна ключова момент, що раніше вони робили тільки з солоду, ну і зараз, да, там багато хто тільки солодовий солоду роблять віскі, то ці почали робити такі от історії. Причому там історія така, що вони починали додавати там десять відсотків вареного ячменю, потім двадцять, тридцять, і дійшло до того, що там майже дев'яносто відсотків вони варили, а десять тільки купляли. Який з цього був момент цікавий? Те, що час ферментації просто став довшим, але при цьому віскі залишався, ну, дуже класним, прикольним, і навіть, знаєте, він створився свій такий цей стиль pot still, який відрізняється тим, що віскі, який зроблений по цій технології, він більш такий маслянистий, він навіть трошки нагадує олію, він більш щільна його структура взагалі цього напою. Ну, от, він стає більш пряним, він стає більш гострішим, більш панчевим таким, да? Але при цьому всьому він залишається таким, ну, він, він інший. І це інше сподобалось людям, і бачите, як один закон спровокував от появу цілого стилю віскі, який сьогодні має такий як власний момент, як ренесанс і відродження. Ну, до речі, із цікавого, тоді ж з'явився цей Гіннес, та історія у пивоварів те ж саме, солод, але за солод треба платити, вони почали частину солоду жарити. І купажувати, робити пиво, і, ну, жарений і солод, да, і ячмінний. І вийшов такий от стиль пива Гіннес, який сьогодні один із найпопулярніших у світі. От, так що, бачите, один закон, а два а, класних продукти, які сьогодні нас радують відверто, що Гіннес, що pot still на сьогоднішній день. Ось така історія про а, появу стилю pot still, який має свої плюси однозначно. Ну і за того, бачите, має зараз обирає таку нове життя, да, такий ренесанс у нього відбувається. А я собі налью, хай трошечки наш віскі продихається, я про нього скажу ще пару слів буквально. Тут буквально, да, дійсно пару, тому що тут немає якихось бочок та якогось замісу, але тут все чесно, просто і зі смаком. Мені дуже подобається такий підхід, от відверто вам скажу, коли немає цих задрочок там з якимись бочками, з якимись там кльопками, от починають вставляти там три кльопки з якогось там дуба не того, і вже там ой-ой, навколо цього цілий маркетинг вибудовують. Ні, тут все максимально трушно. Чому так? Це у нас, ну скажімо, регулярний зразок, да, його можна купити завжди.
А, у нас чесні п'ять років витримки. Ну це окей, це всі там, якщо циферку написали, це чесно, да? От, у нас сорок три відсотки алкоголю, що дуже приємно для мене відверто в, в зразку такому. Да? А, у нас з вами віскі не проходив холодну фільтрацію, у нас віскі натуральний колір має, е, такий, до речі, золотистий, солом'яно-золотистий, ну, золотистий, я б навіть сказав би, такий янтарний навіть натяк. І у нас що? У нас витримка відбувалась в бочках, виключно в бочках з-під бурбону, звичайно ж, першого наповнення. Тут навіть все це написано на етикетці, гордо заявлено, я би сказав. І це дуже приємно, що люди витратили гроші на це, щоб зробити цей віскі таким за п'ять років, ну, гарним. А, при всьому він коштує не всі гроші світу, це десь тисячу вісімсот, я навіть за менше цю пляшку брав. Це просто ціна в магазині така. Можливо, по знижкам десь можна знайти ще менше. І це абсолютно адекватні гроші за таку якість продукту. Я що я, бачите, що <laughs> дегустував вже точно, тому зараз вже так фідбек даю, скажімо, по, по цьому стилю. І це, ну, чесно, приємно і класно. Це, бачите, як наскільки от вони зробили цю історію от такою трушною. Тому я, бо, маючи цю пляшку у себе в барі, вирішив поділитись, скажімо так, своїми емоціями з приводу цього продукту, цього релізу від West Cork, лінійка якого, <laughs> дистилерія якої просто безкінечна, мені здається. І це класно, хай роблять собі, хай роблять фініші, хай роблять якісь витримки. Що стосовно цього зразку, West Cork п'ять років pot still. Це, скажімо, single pot still, хай буде так. До речі, ще хочу сказати, що е, ця дистилерія, бачите, від ідеї не тільки масштабувалась в самій Ірландії. Зараз West Cork, до речі, вже експортується в більше ніж сімдесят країн світу. Так що такий собі гравець. Вони не тільки шалені в своїх ідеях, ці два рибалки та два брати, до речі, та технолог їх, а вони ще й вміють робити бізнес. Тому що отак собі, така Ірландія, там уже виробники кожен рік по десяткам вже додається, вони зараз на піки взагалі темпи розвитку ірландського віскі, вони найбільші в світі зараз. І ці люди собі змогли зробити таким чином, що вони залишились приватними, і сімдесят країн вже більше експортується віскі. В Україні просто лінька, ну, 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 дуже велика. І це кайфово, що такі люди вміють робити і класний віскі, і класний, е, класний маркетинг. На простих речах. Аромат. Давайте спробуємо на аромат. Пройдемо до дегустації нашого зразку сьогоднішнього. У нас аромат West Cork п'ять років pot still. Ой-ой-ой. А він яскравий, він розкрився. Мені дуже подобається, коли віскі вже, знаєте, закінчується там в, в пляшці. Ну, може, серединка трошки менше, навіть він трошки прям окиснеться десь, розкривається, як на мене. Аромат дуже яскравий, дуже панчевий, але при цьому немає спирту взагалі. Багато ванілі, багато прянощів, багато груші, дюшесу, така от ароматика. Суха деревина.
Зелена скошена трава, банан. Таке, знаєте, от аромат банану не солодкого, а таке зеленого банану, я би сказав так. Ну, дуже свіжий аромат, дуже свіжий. Десь навіть десь є натяк на випічку, але це вже мої фантазії, можливо. Перша нота все-таки фруктовість і ванільність. Дуже приємно. Дуже приємно в ароматі, можна вдихати і вдихати. Дуже просто, стримано, елегантно, все, що треба. Смак, пробуємо на смак. Боже, він дійсно якийсь такий прям маслянистий, прям густий. Здається, що він, у нього щільність набагато більше, ніж просто у там скотчу або айрішу звичайного. А це дуже щільно, це дуже збито, ви знаєте, він прям, він як масло розтікається в ротовій порожнині, він дуже густий. В ньому є солодкість, є кислинка, в ньому є пряність, дуже багато її. В ньому знову ця фруктон, фруктовість, вона пробивається в смаку також. Ця, оця солодкість дуже гарно, дуже, дуже приємно, просто, але, але приємно, дійсно приємно. Після смак сухий, і це дуже мені подобається. Сухий, значить, можна випити ще, і це буде приємно. Ну, Бог з ним, зараз скажу про післясмак, він сухий і досить тривалий. Я би скажу, хай так, середня тривалість цього післясмаку, але вона є. От навіть зараз продовжується. Це пряність і фруктовість. Ось те, що відчувається після ковтку цього віскі, після смаку. Хочеться ковтнути ще, тому що це сухість дуже, дуже приємна для того, щоб зробити другий ковток. Він не, не приторний, цей віскі, він дуже питкий. Так, дуже, дуже гарно. Висновки, товариство, ну що я вам скажу, це віскі, який не корчить з себе щось дороге, щось багате. Ні, абсолютно. Це такий простий ірландський хлопець, але який може дати по зубам. По зубам в тому сенсі, що може дати відсіч дуже багатьом виробникам, які більш дорогі, більш витримані. За всі п'ять років, в принципі, віскі себе поводить дуже, знаєте, як такий уже алмаз, який отримав свою огранку цю, да? Він не, не сушить слизову спирт, спиртом, він не пахне спиртом, в ньому взагалі цього немає. Все так дуже збалансовано, дуже приємно, все комплексно, аромат, смак після смак, все, знаєте, як, як симфонія, дуже приємно. Є початок, середина, кінець, все дуже, дуже збалансовано. Це дуже гарний вхід взагалі у знайомство з категорією single pot still. Не за всі гроші світу, світу абсолютно. При цьому ми отримуємо витримку в нових, ну як нових, бочках першого наповнення, найбільш е, якісних, приємних, найбільш цінних, скажімо так. Це у нас трушно, що без фільтрації, без кольору для тих, хто віскі задротів, як я, які люблять ці надписи читати на етикетках. Тут вона також є, до речі, я вичитав, що на контретикетці це все інформація заявлена, так що це не з інтернету десь там, вони прямо у себе на етикетках це Гордо заявляють, що п'ять років, що у нас бурбонові бочки, що нема кольору, немає фільтрації. Тому, товариство, why not, як то кажуть, recommendation, якщо для знайомства з категорією pot still автентичним ірландським стилем, то ось вам гарний, гарний зразок для саме цього. Так що go, як то кажуть, в магазини. Товариство, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту та просуванні цієї дуже приємної, цікавої теми віскі культури. Так що буду радий вас побачити в коментарях. І, як завжди, дегустуйте мало, дегустуйте відповідально тільки смачні речі. Всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.